Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Благодарую вас за підписки, за ваші лайки, за те, що ви ділитеся моїми розкладами. Це дуже важливо, тому що я хочу бути корисною для якомога більшої аудиторії. І тому я вас дуже-дуже щиро благодарую за ваші коментарі, за благодарування. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Да буде так. Поїхали, любі друзі. Було, пам'ятаєте, да, це невеличка сигніфікація. Є і буде. Так, угу. Десятка жезлів, дивіться, це про період, коли, ну, скажімо так, тут був довгий шлях до успіху. Да, і у когось могли бути великі виграші. Тут якісь були ще позитивні зміни та була реалізація ваших планів. Тепер, що наразі, да, король Пентаклів. Це про багату, культурну, владну особу. Це такий поціновувач мистецтва. Він має знання в сфері фінансів. Тут про фінансову впевненість, про стабільність в суспільстві, особливо, де квітне мистецтво та культура, успіх в точних науках, знову таки в мистецтві, якась матеріальна вигода обов'язково повинна бути. У когось, можливо, будуть виграші або отримання спадку, укріплення соціального статусу. Ну, дивіться, виграш – це ж не тільки про лото, правильно? Можливо, там якісь, ну, не знаю, судові процеси і так далі. Тобто перекладайте, не звужуйте, да, для себе то значення, що тільки виграти я можу тільки там десь. Да? Ну, ви можете зайти, не знаю, до магазина, да, і як то бувають акції, там тисячний покупець, так само, ви не грали в лото, але виграли і так далі. Да? Тобто сприятливий для цього, скажімо так, момент. Тепер те, що було, пам'ятаєте, любі друзі, да, що в нас те, що було, ми можемо його коригувати, якщо щось нам не подобається. Але якщо подобається, тоді треба щільно візуалізувати, да, щоб підкріпити оці свої результати, котрих ми хочемо досягнути. Тому що будь-який розклад – це не приговор. Це ми гадаємо, да, ворожіння. Для чого? Щоб знати, ну, можливо, десь треба до того перехрестя звернути, щоб не потрапити в якусь халепу. І так, дивіться, тут, можливо, будете надавати допомогу, або вам будуть надавати допомогу. Взагалі про гармонію. У когось, можливо, буде весілля. Тут про таке, знаєте, всесвітнє кохання, щастя, гарне здоров'я, успіх в сімейному житті, взагалі довге життя, потужна інтуїція, плодовитість, Для когось про сексуальні задоволення карта скаже, про творчість, моральні блага, жіночий інстинкт. Тут про довіру до себе. У когось відіграється народження дітей. Дивіться, час прийняття швидких рішень інтуїтивно. Тобто, знову таки, да, підтверджується, довіряйте собі. Ваша інтуїція ніколи вас не підведе. Тут про вміння розраховувати свої сили, вдале планування справ, звільнення від тиранії та помсти. Все, що тобі треба, каже карта, у тебе вже є. Довіряй долі і чекай позитиву спокійно. Да? Тобто треба налаштуватися на благосні моменти, візуалізувати, якого ви хочете результату для себе екологічного, і так і буде. Карти вас благословляють. Дякую за перегляд, дякую за лайки. До побачення, з повагою, Софія.